Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на городі. Будемо виберемо пару полуничок. Багато не буду, бо в нас зимно. Полуниць добрих стиглих багато нема. Я вчора тільки вибрала відро. Ось. То так, мені тільки трошки вибрати. Я буду щось смачне готувати. О, а що зготую, то тоді на каналі Я і мої кози ви побачите, хто схочете. Правда, не знаю, коли відео вийде, ну, думаю, десь ближчий час. Бо це відео буде актуальне, так як полуниці зараз якраз в самому розпалі достигання. Ось такі мої полунички. Ось, навибирала трошки. Ось ці посередині листя багато, але полуниці не врожайні. Може через те, що вони перший цвіт щось змерз в них. А це другий цвіт. Ось, мало великих полуниць. Ось такі вони, зараз я вам покажу, бачите? О. Щоб я сказала, що тут їх є, та як має бути, то їх тут стільки нема. Ось так. Що тут мій город після дощу? Це моя рання капуста. Кудись летить до гори, я ж такої капусти не бачила. Що то за така рання капуста, вона вже чуть не до колін дістає, ще такої не бачила. Якщо чесно, це я купляла ранню капусту. <clears throat> Помідорки в мене вже цвітуть, якісь низькорослі. Ось, знаю, що низькорослі, бо казали, що низькорослі, але бачу, що вони невисокі. Це мій горох, красавчик цвіте, вже має лопатки. Так, це мій дубок остався один, вон другий, і там вон третій ще є. Зі стовбура пустив, я його оставила. Ну, а це салат зійшов. Ось, думала, будуть каченята, буду мати каченята, але щось мої каченята, походу, їх не буде. Так що ось таке діло. Так, це моя та квіточка, що ми з Наталією купляли, висадила. Щось я думала, що тут барабоїв нема. Як я дивилась, не знаю, вже цвітуть ранні барабої. Ще який тиждень, другий, та й будемо копати. Викопаю, а це останеться квіточка рости. Ось і ті маргаритки. Це мої рози, ті, що ми минулого року висаджували. Пупляшки от мають, бачите? Красунечки. О. І ця от цвіт жене. Ну, які вони тут, поняття не маю. Так, це мої буряки червоні. А це мої вдатні огірки. Якщо завтра доживу, все добре буде, то пересію. Бо нема.
Так, це мої хризантемки деякі повідходили, попускали кубками, треба їх повщіпувати, щоб вони файно росли. Це моя м'ята шикарна, дуже гарна. Ну і це мої лілії тут. Мають навіть попупляхли деяка. Ну, то це цибуля та, що з старої була, я садила. Петрушка дуже гарна. Таню, бач, яка петрушка та, що ти мені передавала. Дуже гарно зійшла. Ну, а ця цвіт погнала. Я цвіту не стинаю. Квасець треба скосити, трохи вибрати, попробувати спекти пирога з квасцю солодкого. Ніколи не їла, але треба попробувати. А цей остальний щось скосити, викинути. Так, це в мене тут помідори ростуть, хтось вже низькорослий. Якихось п'ять, п'ять таких, п'ять таких взяла. Ну, побачимо. Казали, що низькорослий. Ну, напевно, бо вже от мають цвіт. Женуть. Оці то ще цвіту не знаю, нема, не знаю. Ну, це мої майори прекрасні посходили. Романець щось бідненький, ось там файний. А тут щось не росте. І підживила його, і все, і щось він цвіту не має. Такого те цвіту, росту, як має бути. Ось. Бідненький. Ну, помідори гарно поприймалися, ростуть. Так. Моя яблунька має дві яблучки, ну одно останеться. Так. Мої фундуки ростуть. Ось так, щось таке діло. Груша моя бідненька, щось ніяк не можу ті грушки з агромаркету двинути в рості. Бідненька, єлі-єлі дихає. Так. Вон там та друга груша, а третя всохла. Вон там ось ця велика одна гарно росте, але вже два роки цвіте і толку з неї нема. Ось, а оця всохла. Ну, я хотіла, не знаю. Так, це мій часник, стрілки ми позривали з Наталією. О, це моя семилітка. Росте прекрасно, цвіт жене. Ось. Не знаю, чи та моя яблунька має. Цвіт мало, але чи яблучко є, не бачу. Напевно, що облетіли всі. Нема. Нема. Треба буде все попасинкувати, все повикидати лишнє. Ось такі то діла. Це мої малинки, діти посапали, чистенькі, файненькі.
Це бузина цвіте прекрасно. Прекрасно. Пахне. Це мій салат зимовий посходив, сам собі тут насіявся. І далі буде сіятися часник мій. Оцей гарний. Ось. А оцих, оцей радок щось йому не, не сподобалося, щось він почав жовкнути. Чого, не знаю. Так, побачила, що тут полуниці гарні треба. То з тих моїх, що ростуть курчом ото. А та ще ні. О, бачите, які красунечки, о, мазуночки. Так, то ті, що від Максима Гевака. Ну, вони бідненькі, маленькі ще. О, вусика пускають, я їм дозволяю вуса гнати, бо мені треба, щоб вони розрослися. Ось, бачите, які полунички гарні. Хай вусика женуть, хай собі ростуть. О, маленькі теж зараз перемиємо всі болото. Болото таке, що йошкін-кошкін. Кріп гарний. Ось такий городок мій. Дивіться, яку палюгу вигнала. Цибуляка. Тоже тут квасець такий собі. Ну, це ті полуниці, то тут в них саме більше полуниці. Ну і це мій персик має. Як Наталя каже, персенята. Не знаю, чи вони достигнуть, чи ні. Дуже хотіло б, бо дуже смачні на ньому персики. Такі вже смачні, що ж ну, такі здорові, як яблука. Такі вже солодкі, що ж ну. Ось лілійки цвіт мають. Бачите. Оця гіляка, що була накрита радниною, то саме більше має ягід. Ті так не мають, але теж пооставалося трошки. О. Ага, це мої їстівні каштани. Питали, чи вони ростуть. Ростуть, бачите, от. А це он де о, оці о маленькі, о. То хурмички ті, що з насіння посходили. Ростуть, не змерзли. А оце, що я не знаю, що тут таке. Щось росте, купляла, щось я вже не пам'ятаю, як воно зветься. Якісь ягоди мають бути на ньому, ну щось нема ще. Ось такі то справи, ладненько. А це оця сітка треба накрити полуниці, щоб шпаки з дроздами не їли. Ну, все, нема часу. Треба буде прийти накрити. Може, ми завтра таке зробимо, бо нині мокро так на городі було, що ж ну, я вже не хотіла лізати. Треба, напевно, накрити, щоб... Це на всій город в мене сітка, город накритий від полуниці.
Те полуниці від шпаків, від дроздів. Ось така дрібненька. Вона пошивана. Ось, і отак ми нею накривали весь час перші полуниці. Тут майже всій кусок весь час був полуниці. Просто зараз нас мало є, нема кому їсти, і ті, не знаю, аби Бог дав здоров'я з'їсти, здужати. Ось такі діла. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги нам всім, а я йду готувати смакоту з полуницями. Всім па-па.